Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Військово-морські сили Австралії випробують новий підводний безпілотник під назвою Dive L D, розроблений компанією Anduril Australia. Деталі наводить Defense Blog, посилаючись на Міністерство оборони країни. В Сіднеї військове керівництво Австралії оголосило про старт програми «Акула Примара» Ghost Shark з будівництва непомітних автономних підводних човнів. Під час церемонії до міської гавані прибув перший учасник проєкту – безпілотник Dive L D. Невеликий апарат з корпусом, надрукованим на три де принтері, є прототипом, який Anduril Australia використовує для проведення різних випробувань та експериментів. Отримані результати інженери використовують для створення повноцінних безпілотних підводних човнів розміром зі шкільний автобус. Відправляти Dive L D у плавання можна з пірса чи різних видів транспорту. Anduril пропонує використовувати безпілотник для виконання військових розвідувальних місій та комерційних завдань. У межах трирічної програми вартістю сто сорок мільйонів доларів Anduril Australia спільно з Королівським військово-морським флотом Австралії та групою оборонних наук і технологій повинні спроєктувати, розробити та зібрати три підводні човни Ghost Shark X L. Автономні, довговічні, модульні, що підтримують різні корисні навантаження для виконання великої кількості задач. Інженери та військові повинні у стислий термін створити повнорозмірний прототип та оцінити його можливості. Крім того, флот США може передати Україні безпілотні човни «Orca» для боротьби проти підводних лодок Р Ф. Пентагон прагне поповнити В М С США безпілотними підводними суднами найближчими роками. І кілька великих розробок майже готові стати частиною флоту, пише Defense News крапка com. Американський флот незабаром отримає Large Unmanned Underwater Vehicle L U V, Orca та безпілотник MOVE Razorback. У В М С вважають, що автономні підводні човни мають вирішальне значення, тому що в деяких випадках вони можуть замінити собою підводні човни і надати додаткові можливості для атаки по ворожому флоту. Відомо, що безпілотник Orca запускатиметься з пірса і використовуватиметься для тривалих місій, таких як розміщення мін. Щодо Razorback, то цей MOVE спускається на воду з навісного обладнання, яке мають у своєму розпорядженні підводні човни. Спеціальне програмне забезпечення дасть можливість керувати підводними дронами на відстані. Також вони зможуть самостійно повертатися на борт тих човнів, з яких були випущені, прокоментував контр-адмірал Кейсі Мотон. ЗМІ також пише, що військово-морський флот уклав з Boeing контракти на постачання п'яти прототипів «Orca». Як пишуть повідомлені джерела, не виключено, що зовсім недавно підводний дрон «Orca» відправив човен «Алроса» в бухту на ремонт. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.